Доброго дня! Урок алгебри 9 січня. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо нову тему «Стандартний вигляд числа». Запишіть, будь ласка, тему уроку в зошиті і запишіть означення, що таке стандартний вигляд числа. Користуватися стандартним виглядом числа ви будете більше на уроках фізики, тому що там у вас є дуже великі величини і дуже маленькі. Коли ви говорите про радіус Землі, то, звичайно, ця величина дуже велика. Коли ви говорите про радіус, наприклад, атома чи молекули, то ця величина є дуже маленька. Тому ці сьогоднішні знання ви більше будете використовувати на уроках фізики. І так ми маємо записати число в стандартному вигляді. Ось це наш стандартний вигляд. Візьмемо число. От я собі просто написала якусь кількість нулів. Звичайно, ця кількість нулів могла бути значно більшою. І порахувати цю кількість нулів іноді буває дуже важко, якщо їх є дуже-дуже багато. І так, запишемо це число в стандартному вигляді. Що ми маємо зробити? Тобто ми маємо десь поставити кому. Давайте поставимо. От візьмемо число 9,5. Це відповідає умові, тому що наше А має бути більше за одиницю, воно більше за одиницю і має бути менше за 10. 9,5 воно менше за 10. Отже, це буде наше А. Далі множимо його на 10 в степені. В якому ж степені ми множимо? Я поставлю коми, ви не ставте. Отже, наша кома стояла ось тут, а тепер ми її поставили ось тут. Наскільки ж знаків ми її перенесли? 3, і ще 3, 6, 7, 8, 9. Отже, ми перенесли кому на 9 знаків. Тому ось тут будемо списати степінь 9. Степінь показує, на скільки знаків ми переносимо кому. Запишемо наступне число. І запишемо це число в стандартному вигляді. Тобто замість А в нас буде 2,5. На 10 у якому ж степені. Ми перенесли кому, давайте порахуємо, на скільки знаків. Ось тут наша кома стала. Те, що я пишу зеленим, ви не пишете. Отже, будемо мати 2, 4, 6, 7 знаків.
Але щось не так, тому що, дивіться, тут у нас було дуже велике число, а тут у нас дуже маленьке число. Відповідно, там, де в нас було дуже велике, і ми робимо з нього менше, то степінь додатній. Там, де було дуже маленьке, а ми зробили більше, то степінь від'ємний. Запам'ятали це правило. Розглянемо вправи. І так зробимо вправу завдання перше, обов'язково. Так. Записуємо в стандартному вигляді. Так, я згубила одненького нулика. Отже, будемо мати 2 на 10 в степені. Ми поставили ось тут кому. Так, ось тут уявно поставили кому. Отже, ми відділили 5 нулів. Отже, будемо мати 10 в степені 5. Друге. Записуємо 5,8. Пам'ятаємо, що наше А має бути більше за одиницю і менше за 10. Отже, 5,8 помножити на 10 в якому ж степені. Наша кома уявна, зеленим би це уявна, отут стояла, а тепер ми її отут поставили. Отже, бачимо, що ми її перенесли на 3 знаки. Ще раз повторюся, те, що я пишу зеленим, ви в зошиті не пишете. Значить, будемо мати в степені 3. Третє. Будемо мати 2,05. Далі цих нулів 2 не пишемо, але число, крім нуля, пишемо всі обов'язково. Помножити на 10 в степені. Ще раз. Стояла кома ось тут, стала ось тут. Перенесли ми її на 4 знаки. Отже, будемо мати в степені 4. Четверте. 739. Це буде у нас 7,39 на 10 в степені. Ну, тут вже видно, що це буде 2. Давайте зробимо завдання 9, 10, а тоді повернемося до середнього рядочка. І так, дев'яте, 0,37. Нам треба записати в стандартному вигляді. Тобто це буде 3,7 на 10 в степені мінус 1. Значить, якщо ми з маленького числа, бо воно 0,37 менше, звичайно, за 3,7, зробили більше, то степінь буде мінус. Мінус. Так, десяте.
Десяте. Буде мати 2,9. Спочатку записуємо А, яке лежить в межах від 1 до 10. Далі пишемо на 10, а тоді дивимося, в якому степені. Ось тут наша стала кома, перенесли ми її на 3 знаки, значить буде мати мінус 3. Далі 11. Будемо мати 7 на 10 в степені. Перенесли кому ось сюди за 7. Так? Тобто маємо 3, 6 знаків. Мінус шостому. Правильно порахувала. Так, беремо наступне 12. Так, тут ми маємо поставити кому після одиниці. Тобто буде в нас 1,0 203. Це число в нас більше за одиницю. Більше і менше за 10. Помножити на 10 в степені. Тобто ми кому перенесли всього-навсього на два знаки. Ось тут ми її поставили, так? Значить, буде мінус другому. Ну, а тепер повернемося до середнього рядочка. П'яте завдання. Так, має бути в нас 1. Бачимо, якщо ми маємо числа, то ми їх всі переписуємо. Нулі не пишемо. На 10 було велике, стало менше, бо було 107, а стало 1 ціла. Значить, степінь має бути додатній. Перенесли кому на два знаки, значить і в другому. Так, далі. Ну, давайте шосте. Шосте. Тобто в нас буде 3, кома, переписуємо всі числа на 10 в степені. Було 37, стало 3, зменшили, а нам треба, щоб не змінили. Значить, степінь має бути додатній. Степені 1. Степінь 1 можна не писати. І сьоме. Сьоме, восьме, вони майже однакові. Зробимо якесь одне.
Тобто будемо мати 2, кома, і мусимо переписати всі числа, тому що в нас, бачите, закінчується не нулем, а п'ятіркою. Помножити на 10 степені. Кому перенесли на 3 цифри. Число зменшили, а має бути таке саме, значить степінь додатній. Перейдемо до наступної вправи. Вправа 347. Звертаю увагу на те, що в цій вправі в нас же, бачите, є степінь 10. Уже є степінь. Тобто, ніби один вже є, але все рівно ще треба в стандартному. Ну, тому що 27 – це не стандартний вигляд, бо 27 більше за 10, а має бути від 1 до 10. Отже, ми спочатку записуємо 27 в стандартному вигляді, тобто це буде 2,7 помножити на 10 в степені 1, який ми не пишемо. Це ми записали з вами 27, а тепер ми пишемо 10 в степені 5. Ми знаємо, що при множенні показники додаються, тут на степінь 1, додати 5 будемо мати на 10 в степені 6. Так, друге. Знову ж таки будемо мати 4,27 на 10 в степені 2. І помножити на 10 в степені мінус 3. Отже, будемо мати 4,27, 4,27 на 10 в степені 2 додати мінус 3 буде мінус 1. Так, третє. Третє буде мати 2,7 на 10 в степені. Перенесли ми на 4 знаки, але ми збільшили, отже, нам має бути степінь від'ємний. На 10 в степені 5 буде мати 2,7 помножити на 10. Так, і останнє.
Так, це в нас буде 3,7 на 10. Три знаки, тобто 3. Було маленьке, ми збільшили, значить степінь від'ємний. На 10 мінус 4. Будемо мати 3,7 на 10 в степені мінус 7. Це всі завдання, які ми мали сьогодні розв'язати. Дякую за увагу!